Степана Бандеру, одного з лідерів українських націоналістів, було вбито п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року у під'їзді будинку, де той мешкав, у Мюнхені. Останні роки свого життя Бандера жив під вигаданим ім'ям Штефан Попель. Але це не завадило агентам Комітету державної безпеки ес ер ес ер вистежити його і завдати смертельного удару. У цій історії багато цікавих моментів, котрі ми і будемо з'ясовувати у сьогоднішньому відео на каналі Насправді. Мене звати Семен, і тут я розповідаю про містичні історії, неймовірні афери та незвичайні випадки. Тож прошу підтримати мої починання простими діями, вподобайкою, підпискою та добрими коментарями. А тепер давайте дізнаємося, що було насправді. Перед тим, як я дійду до головної теми відео, спочатку варто звернути увагу на події, які розгорталися за кілька років до вбивства. У ніч із чотирнадцятого на п'ятнадцяте травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року з Мальти вилетів літак Королівських військово-повітряних сил Великобританії. На борту, крім членів екіпажу, було шестеро десантників, котрі сиділи в кисневих масках. Літак, щоб бути непоміченим, пролітав на максимальній висоті. Перетнувши Грецію, Болгарію та Румунію, після опівночі літак безперешкодно зайшов на територію Української ер ес ер. Над Тернопільською областю перша група парашутистів пірнула в люк, ще трьох літак висадив над Польщею, після чого пішов у західному напрямку. Парашутисти, одягнені в британські мундири без розпізнавальних знаків, мали підроблені паспорти, зброю, гранати, гроші, запас їжі, засоби радіозв'язку і вшиті в коміри ампули з отрутою. Дружній подарунок Алана Даллеса. Так, на прізвище керівника Ц Р У агенти-нелегали називали ампули, які у разі провалу їм слід було розкусити. Серед тих, хто приземлився на українській території, був Мирон Матвієйко, відомий під позивним «Усміх». Він був керівником Служби безпеки ОУН та довіреною особою Степана Бандери, а також агентом британської Мі шість. Напередодні цієї місії Усміх отримав від Бандери у Лондоні останні інструкції. Як вважає Сергій Плохій, професор Гарвардського університету, автор книги «Вбивства в Мюнхені по червоному сліду», для Бандери головним завданням залишалося керівництво організацією. Він хотів через Матвійко вмовити нового командувача УПА Василя Кука підтримати його у боротьбі за владу в українській еміграції. Також Матвійко мав з'ясувати обставини загибелі попереднього командувача Романа Шухевича, оскільки була інформація, що саме Кук причетний до провалу Шухевича. У разі відмови Кука підтримати Бандеру, Матвійко мав мандат взяти на себе командування УПА і, якщо знадобиться, навіть убити Кука. Проте все вийшло інакше.
Про літак радянські спецслужби дізнались заздалегідь завдяки своєму кроту у Мі шість Кіму Філбі, офіцеру зв'язку між Мі шість та Це Ер У. Матвієйку було затримано. Опинившись у руках чекістів, Усміх усвідомив, що програв, і погодився співпрацювати з радянською владою. Так розпочалася багаторічна гра органів держбезпеки Радянського Союзу щодо дезінформації закордонних структур українських націоналістів, а з ними Мі шість та Це Ер У. Як стверджував Сергій Плохій, до кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих Матвієйко разом із радистом передавали за кордон усю підготовлену ка де бе дезінформацію. Кука давно заарештували і централізованого органу для керівництва підпіллям не існувало, а Матвієйко продовжував передавати сфабриковані матеріали. Бандера нічого не підозрював і продовжував вірити повідомленням. Навіть за кілька годин до своєї смерті він запитував у дружини Матвієйко Євгенії, коли Мирон повернеться до Мюнхена. Главу українських націоналістів настільки майстерно ввели в оману цією грою, що він справді вірив, ніби наступного року з України приїде Матвієйко, і вони влаштують конференцію на тему перспектив визвольного руху. У цей час у Києві у будівлі чекістів на Володимирській знаходився працівник, який вмів підробляти рукописний почерк Василя Кука. Там же Матвієйка давав свідчення Павлу Судоплатову, який прибув з Москви. Судоплатов був вже генералом, відзначився тим, що у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році вручив Євгену Коновальцю коробку цукерок з вибухівкою. Його цікавив керівник ОУН, його характер, звички, особиста охорона, адреси, маршрути. Так здалеку назрів план усунення Бандери з метою розколу організації ОУН, як це одного разу вийшло через вбивство Коновальця. Далі я розповім про людину, якій судилося здійснити цей задум. Стрункий, курносий, з руками чи то піаніста, чи то художника, Богдан Сташинський скоріше був схожий на столичного денді, ніж на сільського хлопця з Галичини. До медичного, як хотів, він не вступив. Зате його взяли до педагогічного. Батьки та сестри не могли натішитися. Перша в сім'ї освічена людина буде. Сім'я, де він виріс, була взірцем українського патріотизму. В їхньому будинку зберігали тризуб і співали «Ще не вмерла Україна», коли за це можна було потрапити до ГУЛАГу. Вечорами до Сташинських навідувалися члени підпілля, яких охоче запрошували до столу, давали продукти та речі. Батько завжди тримав на поготові запас сухарів, раптом заарештують. Сестри Богдана були зв'язком місцевого проводу ОУН. Старша з них, Марійка, була заручена з одним із керівників підпілля Іваном Лабою на прізвисько Кармелюк.
Поступово вливався в оунівське середовище і сам Богдан. З його приїздами у Борщевичах з'являлися антирадянські листівки та заборонена література. Тож як така людина дійшла до того, щоб вбити самого Бандеру? Переломний момент у його житті стався увечері двадцять першого квітня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року. Повертаючись додому на вихідні, він перебував на станції Львів-Підзамче, де його і було затримано співробітниками органів держбезпеки. Як пізніше він сам стверджував, йому запропонували вибір – співробітництва та амністія для всієї родини чи двадцять п'ять років в'язниці за зв'язок із підпіллям, про який чекісти добре знали. Як пояснюють деякі історики, насправді серйозних компрометуючих матеріалів конкретно проти нього не було. Але Сташинський просто зламався. Може, на це вплинув його молодий вік, бо йому тоді було лише дев'ятнадцять років. Після чотиригодинного допиту Сташинський написав записку про те, що надалі чесно допомагатиме органам ем де бе у їхній діяльності з виявлення осіб, які ведуть роботу проти радянської влади. Він повідомив усе, що знав, і про зв'язок із районним проводом ОУН, і про націоналістів-однокашників, і навіть про рідних сестер. Після цього Сташинському надали агентурне ім'я Олег. Так почалася його робота у радянській спецслужбі. Після згоди співпрацювати у Богдана Сташинського з'являються гроші на дорогі сигарети, походи в ресторани, а також на купівлю нового імпортного взуття, котре за тими часами було дуже нелегко знайти. Замість цього він постачав чекістам інформацію про діяльність оунівського підпілля. До лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року його куратор, капітан ем де бе Ситняковський, переконався, що молодому агенту можна довіряти. Сташинського переводять до роботи в агентурно-бойову групу «Тайфун». Перше бойове завдання – з'ясувати місцезнаходження боївки Кармелюка. Для цього запускають чутки, начебто Богдану Сташинському світить великий тюремний термін. Марійка просить Лабу взяти брата в ліс, і Кармелюк негайно погоджується. Як же відмовити своїй нареченій? Сташинського приймають до боївки, але бережуть, на небезпечне завдання не відправляють. Кармелюк ділиться з майбутнім свояком інформацію, яку в ОУН вважають секретною, а той із майже пролетарським прагненням передає відомості куратору. В одній із зашифрованих записок агент навіть пропонує свій варіант усунення керівника районного осередку ОУН.
Весілля Марійки та Івана Кармелюка у Борщевичах так і не відгуляли. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року біля села Верхня Білка останнього вбили у бою з підрозділами ем де бе. Незабаром Олег, він же Богдан Сташинський, дав інформацію ще про кількох учасників підпілля, у тому числі про студента лісотехнічного інституту Михайла Стахура, який раніше вбив за завданням ОУН письменника-комуніста Ярослава Галана. Через місяць після смерті Кармелюка ем де бе заарештувала Стахура та Ярослава Качера, ще одного соратника Лаби. Тепер коло звузилося, перебувати поза підозрами Олег більше не міг. Родина Сташинських, з якою перестали вітатись, навіть сусіди, від Богдана зреклася. Тоді він зрозумів, що шляху назад вже немає, і прийняв пропозицію вступити на офіційну службу в ем де бе із зарплатою вісімсот-дев'ятсот рублів, що було втричі більшим, ніж заробіток шкільного вчителя. На той час межа мрій. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року Богдан Сташинський служив у Києві, вивчаючи у спецшколі ем де бе прийоми конспірації, поводження зі зброєю, самбо та фотографію. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого він отримав документи на прізвище Мороз. На той час Сталін помер, розстріляли Берію і навіть одіозний Судоплатов втратив лампаси і сидів у в'язниці. ем де бе перейменували на ка де бе. Під цією зловісною абревіатурою спецслужба діятиме наступні тридцять сім років. Сташинський, підтягнувши німецьку та польську, зарахований до спеціальної групи для роботи за кордоном. Спочатку Польщі він тимчасово стає Броніславом Качером і п'ять місяців вчить легенду, за якою йому доведеться жити у Німеччині. Його майбутня роль – Йозеф Леман, який народився у німецько-польській родині, який проживав то в Польщі, то в Україні. Цей факт має пояснювати слов'янський акцент Сташинського. Засвоївши біографію до дрібних подробиць, він здав старі документи і переправився через Одер. Сташинський став Леманом. Спочатку Сташинський Леман живе в Карлхорсті, кварталі, оточеному колючим дротом і ка де бе, що ретельно охороняється. тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року його куратор, майор ка де бе Олексій Дейман, вперше вивозить Сташинського до Мюнхена, де на той час перебувала основна частина оунівської еміграції, у тому числі Степан Бандера та Лев Ребет. Якось у Карлхорсті Дейман представив Сташинському важливого гостя з Москви. Чоловік, ім'я якого не називали, поклав на стіл футляр. З нього вийняв нікельований циліндр із курком.
Влаштований цей прилад так. Усередину заряджають ампулу з ціанідом, яка при натисканні спуску розбивається, під тиском розбризуючи вміст отрути. Зважаючи на все, це був удосконалений варіант німецької моделі часів Другої світової війни. Пістолет треба наставляти майже впритул, щоб жертва змогла вдихнути пари отрути, пояснював Сташинському невідомий чоловік. Смерть настає за дві-три хвилини, наче від удушення. Для самого ж стрільця зброя ця безпечна. Потрібно випити таблетку за півтори години до пострілу, а також прийняти протиотруту відразу після пострілу. Пізніше вони випробували отруту на собаці двірнязі, купленому на ринку. Виїхали в ліс і вбили собаку, після чого всі троє вдихнули протиотруту з надламаної ампули. Незнайомий чоловік сказав, що експеримент пройшов успішно. Це було у вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого. Ім'я майбутньої жертви Сташинський дізнався швидко. Ним виявився журналіст Лев Ребет, який входив до керівництва ОУН і видав газету «Український самостійник», адресу якої, як і адресу Ребету, Сташинський вистежував упродовж минулого півріччя. Як пояснює професор Плохій, спочатку готували операцію викрадення Ребета, щоб потім використати його в ес ер ес ер у пропагандистських цілях. Але впроваджений у його оточенні агент не впорався і був відкликаний. Наступним кроком було вбивство. Для цього не потрібна була якась близька Ребету людина, тож Сташинський цілком підходив для цієї роботи. Але тут у Сташинського з'являється проблема. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, згадуючи боївку і смерть Кармелюка, він думав, що з брудними справами покінчено, але виявилось, що ні. Проте відмовлятися не мало сенсу, а тікати й зовсім небезпечно. Він чудово знав, що роблять з перебіжчиками. У вересні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого у Франкфурті колишнього капітана ка де бе Хохлова, котрий відмовився виконувати наказ на ліквідацію, почастували каву з радіоактивним талієм. Тож, зваживши все за і проти, Сташинський подолав у собі протест. У жовтні до Мюнхена прибуває людина із західнонімецьким паспортом на ім'я Зігфріда Драгера, він же агент Олег. У багажі дві банки баварських сосисок, в одній із яких у спеціальній капсулі запакований пістоль. дванадцятого числа Драгер дочекався Ребета в під'їзді його будинку і, спускаючись назустріч сходами і скидаючи руку зі згорнутою газетою прямо йому під ніс, натиснув на спусковий гачок. Ребет доповз до другого поверху сходами і помер.
Вирішили, що це серцевий напад. За виконання завдання куратора Деймана нагороджують новою посадою, медаллю та поданням до звання підполковника, а Сташинського фотоапаратом фірми «Контекс». Того ж року Сташинський зустрів її, Інге Поль, двадцятирічну перукарку зі Східного Берлина, яка не любила ані росіян, ані соціалізму, ані тим більше ка де бе. Але саме в цій суперечності і зійшлися їхні шляхи. Між ними спалахнула іскра, яка за чотири роки підштовхне агента-бойовика до втечі на захід. Але це потім. А поки що Сташинському коштувало чималих зусиль домогтися дозволу на шлюб. До роману з німкенею начальство відносилося насторожено. Вона знала Сташинського не як агента ка де бе, а як перекладача в Міністерстві торгівлі ен де ер та ще й на ім'я Йозеф Леман. Вона ще ніжно називала його Йоші. Навесні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого Сташинський отримує завдання провести ще один спеціальний захід. Йому видають оновлену версію пістоля з двома стволами, на той випадок, якщо доведеться стріляти ще й у охоронця Бандери. Агент вистежив Штефана Попеля, саме це ім'я за паспортом мав Бандера, біля його будинку на Кройтмайерштрасі, але в якийсь момент не наважився на постріл і пішов. Новина про невдале отруєння підполковнику Дейману не сподобалася. Сташинського відправляють у відпустку до ес ер ес ер. Але наприкінці вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого він знову у Берліні, а чотирнадцятого жовтня у Мюнхені. Наступного дня він починає полювання і одразу застає Бандеру без охоронця. До обіду шеф ОУН приїжджає один на своєму «Опелі». Сташинський займає у під'їзді позицію між першим та другим поверхами. Внизу чується брязкіт дверей, що відкриваються. Бандера Попель, підперши однією рукою повний пакет з овочами і ногою підтримуючи двері, порається з ключами. Сташинський нервує. До того ж, із верхніх поверхів долинають жіночі голоси. Зрозумівши, що більше чекати не можна, він ступив уперед, наздогнавши Бандеру біля виходу і спитавши, що із замком, наставив газету йому в обличчя і різко стиснув рукою. Вистрілили обидва стволи. Почувши хлопки і зойк Бандери, він вийшов з під'їзду. Пройшовши квартал, Сташинський розколов у хустці ампулу з протиотрутою. За дві години він їхав у Франкфуртському експресі. Бандеру виявили лежачим на боці. Його ліва рука охоплювала праве плече. Праворуч під пахою у нього була кобура з невеликим пістолетом. Він був лівшою і перед смертю, мабуть, тягнувся до зброї.
Хрипучий і стікаючи кров'ю з рота та вух, він помер у машині швидкої допомоги. Незважаючи на підозри дружини та колег, німецькі лікарі завзято твердили, що це був серцевий напад, і лише після розтину в Інституті судової експертизи під керівництвом шістдесятирічного професора Вольфганга Лавеса у шлунку виявили сліди ціаніду. До того ж, німці зробили висновок, що покійний швидше за все вчинив суїцид. Смерть Бандери та Ребета залишалася загадкою, доки Сташинський не втік у Західний Берлін. Такого кроку його підштовхнула втрата єдиного сина Петера, якого Сташинському народила Інге. Хлопчик не дожив до півроку. Помер він від пневмонії, так що вперше свого сина Сташинський, який до того багато місяців перебував у Москві, побачив лише мертвим, коли його відпустили до дружини. В день дванадцятого серпня, не чекаючи на похорон сина, він сяде в таксі разом з Інге, а потім в електричку до Західного Берліна. На Заході до зізнань Сташинського в вбивствах спочатку поставилися скептично, надто ідеальними вони виглядали. І все ж таки його засудили на вісім років, хоча відбув він лише половину терміну. Слід агента Олега губиться у Південній Африканській Республіці, де, за даними професора Плохія, чекіст-перебіжчик консультував місцеві спецслужби. Що сталося далі з вбивцею Бандери, невідомо, і цілком можливо він все ще живий. За деякими версіями він живе у США у штаті Міннесота. Дітей від Сташинського Інге більше не мала. Вона залишилася у Західній Німеччині та завела нову родину. Ось така розповідь про сумнозвісне вбивство Степана Бандери. Сподіваюсь, вам цікаві і такі сторінки історії. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі щодо цієї історії. Дякую, що додивились випуск до кінця, і побачимось у наступному відео. До побачення, пані та панове.